Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дуже вдячна всім за хороші слова, за гарну оцінку моєї роботи, хоч буває мені не зовсім зручно читати похвали в мою сторону. Дякую. Отож сельчанка, бо сельчанин пішов у підпілля. Останнім часом у Генька щось зовсім немає настрою. Очі надзвичайно сумні, веде себе теж він якось дивно, видно, щось пішло не так у хвалька. Ну, будемо надіятися, що він розповість своїм бабулькам, що й до чого, тим більше, що ж обіцяв повідати, а Генько як-не-як таки ж чоловік і зобов'язаний тримати слово, ну так? А Наталя в заголовку до свого кіна «Появився большой заказ», ніякого замовлення не показала. Набрехала, а друзяк подивитися на заказ прибігло аж двадцять вісім тисяч. Ніякого замовлення брехло селюківське не видало й не збиралося. У цей заказ большой всунула брехуняка, як вона їздила по сіно солому. І все відео для тих двадцяти восьми тисяч селюха грузила сіно, бо соломи не виявилось. Лепотіла те, що й зазвичай. Мовляв, стоять камери, кладе в скриньку доляри. Невідомо, чи на камеру показала яку суму для господаря, бо друзякам дулю скрутила. Ще й підколола тих, що її дуже люблять, мовляв, вона ці гроші назад потім забере. Дуже веселий жарт. Якась із друзяк написала брехуняці: «Где же большой заказ? Сена мне не надо». А хто вас, друзяки, питатиме, надо вам чи не надо, хавайте, що дають, причому мовчки, якщо не хочете в персика. А в автівці срач, як і скрізь, бо ж в'єтнамки ще від літа валяються в салоні. Камеру для кіна примостила так, що прийшлося переступати через неї сельчанці. Добре, що позалатувала райтузи, а то був би аврал. В наступному кіні сельчанка поночі пришкандибала до друзів по розуму, які вже спати повлягалися. Але ця, видно, виспалася і прийшла побалакати з курочками, кіно зняти. Вбралася в курник, наче на північний полюс, ще й модниця красуня шапку з вухами начепила на себе, ще й шнурки спереду зав'язала від тої шапки, в якій вона нагадала німців під Москвою взимку сорок п'ятого. Щось там задирала голову доверху, ніби щось розглядала. Ще відібрала одне яблуко в курей і за компанію у тому смороді в сараї, в лайні, поласувала ним разом з курми. Тьху. А для друзяк це така мила картина, що одна з них навіть пошкодувала, що оця тупая не працює в дитячому садку з дітками, чуєте? А що ж би вона їх там навчила, тих діток, хіба вавкати?
Ой, ще всунулася в буди до собак, там потовклася. Але саме цікаво, як причепилася до Рекса. Чи вона його з ким переплутала? Чи, може, їй хто привидівся на місці Рекса, бо взялася за Рексом танцювати? От я вам даю гарантію. Перед походом до хліва вони з Геньком повечеряли під настояночку. Бо ж твереза та здорова на голову людина не взялася б собакою хороводи водити та співати в лісу раділась йолочка. А сюди прибігають захисники селюківські та кажуть, що не те я розповідаю, мовляв, це брехня все. Ой, друзяки, видно ви, друзяки, що теж хороводи водите зі своїми псами, чи, може, з козлами, биками. Ото канал. Все можна побачити в інтернеті, тільки не отаке, бо після побаченого прямо закрадаються думки зовсім паскудні щодо подібного відношення до собак. Наталю, зменши дозу, бо біда може бути. А Рекс того всього завмер і простояв в одному кутку довго, так він відходив від танцю і боявся, видно, продовження. Що вона молола до псів, і про простирадла, і про підодіяльники, далі про мереживо в собачих будах. У що людина перетворюється заради мани-мани? Хотіла ще з Вандою потанцювати, вже й почала тірі-тірі-тірі-рі, рвалася, але Ванда, видно, внюхала перегар і не далася на екзекуцію таку, як це було з Рексом. Оце двадцять три хвилини, оце безсоромне нагле створіння видавало на огляд тисяч людей отаку дурню позорну. А куди діватися? Жерти треба за щось, а хороводи з Рексом і Вандою легше водити, ніж працювати на підприємстві, ну хіба ні? Ой, до чого вірни опускаються, як же гидко, як позорно, у вас там і не пахне Всевишнім. Ще відео не менш позорне попередніх, як сельчанка правильно варить гороховий суп. От навіщо ще всобачила слово в заголовку правильно? Але дев'ять тисяч, ще видно тупіших, побігли у цю кінокомедію дивитися. Піну, звичайно ж, оця хузяйка не збирає, ні. Друзяки, не смійте ніякої піни знімати, іначе чого приперли дивитися, на що? А, зрозуміла, ви ж не вмієте цибулю різати, моркву терти, колошматити горох в каструлі, то ви вже позаписували, що і як. Я навіть вам пораджу замальовувати краще це все. Генько на камеру супу не їв, але в коментарях написав від Котофея, що варить він суп з жовтого гороху. Ой, чудять віруючі в лапках сельчани. А ще ж давно не було сирників. Ото брехло взялося по новій клепати горілі сирники. Ті сирники забиті борошном. І хоч друзяки наголошують, що розвалюються вони, бо забагато таки борошна вона вліпила. І ніхто не любить горілих. Та й взагалі пишуть, що це ж не сирники, а якась пародія на сирники. Селючка не згідна з цим, сердечок розумніших за себе вона не ставить, ні.
Але не думайте собі, навіть серед друзяк таки знайшлися такі, що теж їдять горілі сирники. Та нехай вже вам грець всім на кучу. Ото цікаві, як селюки, так і їх прибічники. А розумним, у яких не завадило повчитися, селюка видала, що для них це найсмачніший рецепт. Крапка. Але це ж не рецепт, ну зовсім не рецепт, а не від що. Ще ж у сельчанки випливла проблема. Гном і в туалет не пролазить дірку, рознесло його, як і Наталю. Якщо сельчанка може затягнутися в корсет, то гнома ж не всунеш в корсет. Ай-яй. І, видно, гарно собі гном справляє нужду, де йому заманеться. Уявляєте? Ви уявляєте, що там робиться і чим там припахує в них в хаті? Оце вам порядки сельчанки на камеру. І вона по своїй тупості не знає, як їй з оцим впоратися. А друзяки запереживали і давай одна перед другою сипати порадами. Цікаво, чи настане той час, коли друзякам дійде, що їхні поради потрібні селюкам, як зайцю стоп-сигнал. І такі подробиці видає трудяшка, розповідає, привезла води, вода вилилась, привезла два відра корма, висипала в кормушки, собакам їду в кошику принесла, туди яйця зібрала. Рекс втік, мусила йти гуляти, давно з псами не гуляла, дорога добра, пройдусь, пошморгала носом ще. А Генько буцімто поїхав по цвяхи, дуже сумніваюсь. Довольна я, бо сніг розтанув. Всьо, кури наверху, до молявок, тідірі-ті-тідірі. Ну жах. Щось там уже їй заважає, уже будуть прибирати перегородку в хліві. У кіні магазин Костко. Сельчанці тільки зайшла і так стало смішно, видно з друзяк, що біжать до неї, щоб вона з них посміялася. А приїхала з Катроною, уздріла телевізор за тисячу чотириста долярів, а їй привиділо, що він сто сорок. Уже рвонула до того телевізора, щоби, бодай, ніхто не забрав, щоби собі вхопити. Але, мабуть, Катрона підказала, що це ж не так. Ото не нажера приморочена, чи треба, чи не треба, як дешево, то треба. Пхала в камеру все, що по дорозі траплялося їй між прилавками. Ще добігла до халатов, чуєте, халатов, який, яких багато у неї не буває. І вона таки купить, тільки почекає переоцінки. Добігла до ковтушечок по сім долярів. Ну, ковтушечку й Катрило на себе наперла, приміряє. Розставила лапи Катрона та й почала крутити задом у тій ковтині. Ото пародія на молодицю, справжнісінька. Думає, що вона така маленька.
Молоденька, можна й повикручуватися, а насправді це ж мішок чималий позору на всю планету. Але їй цього не зрозуміти. Отож Катрона гребе все, що Наталя прихвалила. Наталя поклала руку на наступну ковтушечку, Катрона її бере. Ото-то порожня голова у Катерини. Сельчанка навіть біля книг тормознула. Чуєте, що робиться? Ще й брехонула, що її діти завжди собі купували книги. А що ж вони, твої діти, Наталю, з тими книгами робили? Чи ви вибирали книги з м'яким папером, щоби було з чим до туалету ходити? Ой-ой-ой, сміхота! А Давід ще й енциклопедії купував, мабуть, картинки розглядав. Килимків набрали, бо ж здешевлені, а Катрила, а Катрила вже вишиває по костку тій кофті, що міряла. Ото то непотяща молодиця. Ще натрапили дві селюхи на праніки, які на праніки не дуже змахують, але цим двом оце печиво нагадало колхозників, які їм мати випікала ще в Україні. Ой, держіть мене семеро. І це мати їм випікала із того, що було. А їм вони були дуже смачні. Але ж, Наталю, нічого ж не помінялось і у вас. Чому ж були? Чому смішно? Ой, як взялися реготати, бо ж розумаха Катрона утнула, що в жестяні банки з-під цукерок вони колись ховали нитки та голки, а тепер вони уже так осучаснилися, що їм з того смішно. Це ж треба. А вдома Наталя по нові показує, що ж вона накупила. Чекаємо ще й від Катрони того ж самого, тільки, звичайно, після Наталі, а як же. А в хаті на столі уже Маня погосподарювала. Після маман все прибрала і прикрасила своїми декораціями, які прикупила родакам. Ще ж буде маман для невістки прикрашати корчму, бо ж дівчулям дуже хочеться цього, а самим дівкам западло прикрасити корчму. А сельчанка ще побігала за песиком в будинку, де прибирали з Катроною туалети. Канєсно, канєсно, вона відкриє класотку. Моя халосінька, і моя халосінька. Ой. Ще ж день е, ще ж десь винюхали оця циганщина, що десь в якомусь місці роздають безкоштовно якісь куртки нові. От оці й двоє ринули за дармовщиною. Катька то як з пір'їною в опі бігла хапати ті куртки, але щось трохи припізнилися вони на цей раз. Все замале, але все одно гребли. Чули, що популяризують ці так звані господині? Навіщо городи саджати, якщо в коопераціях цибуля чуть не задаремно? Ото, друзяки, забудьте про городи, лягайте, розкривайте роти, чекайте манни небесної. Бо ж навіщо трудитися? Щоби таке ледаче паскудство жерло? Нехай би всі відмовились, а селюкам, щоби прийшлося амброзію запихатися. Наглота, аж гидко слухати. Вісімнадцять хвилин хвойдала по магазину, спочатку на відео, Показувала, як купувала все, потім усе теж, як пакувала в торби. Ще чомусь їй весело дуже стало, як взяла в руки бутилку оцту, чомусь перепитала, чи хоч хтось знає, що таке оцет. Ой, людоньки, ще раз повторюсь, невже ще отакі є в інтернеті? Ще нагадала, що їде на заправку. Це, видно, анонсувала наступне кіно. Ще витягла з морозильника персики і взялася на камеру їх фарбувати. Пофарбує, обсипле цукром і знову морозильник. Невістка ж чужа кістка, чого буде розпинатися, все робить зарання. А одна з друзяк писанула, що вона фарбує натуральним соком буряка і моркви, на що перебіжлива господя відповіла, що їй такі персики воняють. Отож в одному кіні спекла персики, в іншому пофарбувала і вуаля. Ще буде Павлова, Павлова готувати. Тиждень назад було про це безе, показувала відео, але позбирала ж таких друзяк, сельчанка, що вони забули, що ж було тиждень назад, це ж коли було. Давно в заголовку сельчанина наголошували, що у них Америка їх любимая. Ще ж і удивительная, що забула? Але ви там зовсім не любимые, ви як приживали, як, як реп'яхи почіплялися. Ось уже вісімнадцятий рік ви смоктуєте соки з держави, яка вас терпить ледве. Бо користі від вас нуль, якщо не мінус. Отож такий собі Василь насмілився запитати, мовляв, а Україна не любима чи що? Ага, Василю, любима в лапках. Поки існує Україна, а вона буде існувати, селюхи не можуть спокійно спати, бо поїхали вони з України, оці перевертні, не як люди, а як нелюди. Набралися боргів і чкурнули. Не дарма, як приїхали в Америку, то з ними нормальні люди спілкуватися не хотіли, та це й дотепер так. Ото і примкнули до баптистів, бо циганщина відчуває, звідки можна щось потягнути задарма і тягнуть. А церкві треба отакі тупизи, бо що з них візьмеш, то розумні можуть щось запитати, а ці є, ой, не хочеться й говорити навіть про це. Отож вийшла оця брехлива і йде буцімто показати парілку, але в результаті вийшов пшик. Генько випер її звідтіля, то поперла до курей, бо отець перегородку в курнику прибрав. І в загадженому курнику стало і уютно, і гарно. Ой, Господи милосердний. І з піснею тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля завалила селючка в хлів. І так уже красиво їй, ну красиво, тьху на таку красу. Ще все-таки вирішила надурити друзяк, хоч ще на десять хвилин, хоч ще на одне кіно, і показати якусь дебільну розпаковку.
Те все вже показувала двічі чи тричі, тобто сало, молоко ж два галони, бо молоко вони очень пользують, виноград двох видів, салатів набрала, рибу на суші, масло, майонез, оцет, авокадо, крем-чіз, цукор, цибулю, тобто все, що вже показувала при покупці і при упакуванні в торби. Безсоромниця нагла, фе на тебе, Наталю. Генько ляпнув від Котофея, що він полюбляє покупки, розпаковки. Ага, посмів би ти не любити, мало б тобі не показалося б, Гену. Отож маразм за селюками бігає і ось-ось наздожене і остаточно заволодіє ними, бо намагатися надурити всіх не вийде, ні. А я буду завершувати. Зичу миру, тепла, світла і всього найкращого геть усім. До зустрічі, Христина.